Спасіння для всіх власників котиків. Лоток, який прибирає сам за собою. Бачите, нажимаємо кнопочку, це наша апочка, вона тільки що сходила в туалет. І, бачите, нажимаєш кнопочку і починається змивання. Змивання йде прямо в каналізацію. Е, нічого там не застряє, немає ніякого запаху. Раз в місяць там протрем спиртом, трохи всередину там іноді заливаю там е, спирту. Ну, раз в місяць чисто це роблю. Знаєте, як у нас котики ще на двір ходять, так? От, і так все гарненько, чистесенько змивається. Якщо, наприклад, котик хворий, діарея якась, то змиваємо два рази. От, а так, абсолютно, е, мої котики мене не турбують, я не прибираю за ними. Давно вже роками звільнилася від цього. Якщо у вас ще немає такого девайсу, ми виробляємо під замовлення. Доставка міжнародна по всьому світу. Маємо також патент, бачите, там ззаді труба, і воно підключається сантехніком. Ну, не обов'язково біля унітазу, у кожного різна ситуація. Хтось біля унітазу, хтось в кутку, хтось в умиваль... там під умивальником ставить, хтось в коридорі, у кого де. Але дуже, бачите, як гарнесенько водичка. А, до речі, води йде, ну, п'ять-сім літрів приблизно, не більше, ніж на звичайному унітазі, але якщо взяти наповнювач, е, прибирання, то це того варте. Для мене це взагалі, ну, це, це ніби, знаєте, ви купили стиральну машинку або посудомойку, наскільки це вивільнює там від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин щодня, особливо коли в тебе чотири котики. Особливо такі котики, що вони не підуть, якщо там вже щось є, знаєте, грязне, вони будуть е, там, е, ну, або там, наприклад, попісяють, потім ждуть, поки прибереш, потім лише йдуть какати, ну і так далі, да? Тобто є різні характери у котиків, і цей девайс саме спасіння. І, до речі, є ручна кнопочка, і є, о, бачите, це сенсор переключається, два режими сенсорні і одна ручна. Друзі, замовляйте, хто хоче, як вам такий девайс, винахід, він спасіння реально для людства.